І, зокрема, мер Львова Андрій Садовий показав наслідки ранкової атаки росіян. Потрапили під атаку ворога дві школи і садок. Ударом вибило понад чотириста вікон та зачепило вісімнадцять житлових будинків. Троє львів'ян отримали поранення. Їм вже надали допомогу і за попередньою інформацією на регіон летіло понад десять ракет. П П О добре відпрацювали. Втім, кожне влучання в об'єкт інфраструктури все ж є. На місці працюють спецслужби.
Між тим, на Київщині уламки збитих російських ракет впали у двох населених пунктах. І про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, пошкоджено сім приватних будинків, декілька господарчих споруд та автомобіль. Обійшлося, на щастя, без людських жертв. Кравченко також додав, що вранці росіяни атакували область ракетами. Повітряна тривога тривала в регіоні понад дві години. І на Київщині працювали сили протиповітряної оборони.
І вирву від вибуху російської ракети, яка була збита над селом Буда Бабинецька, показав бучанський міський голова Анатолій Федорук. Нагадаємо, у Києві та області цього ранку працювало П П О, і от за інформацією повітряних сил усі ворожі цілі було збито. Однак ми знаємо, що в Бучанському районі а, були пошкоджені будинки.